На що покладати надію і на що спертися, коли якась депресія, коли ти втрачаєш близьку людину? Як же не впасти в цю скорботу? Що робити? Де знайти якусь втіху? І знаєте, що говорить сам Бог в першому посланні до Солунян, в 4 розділі з 13 вірша сказано: «Не хочу ж я, браття, щоб не відали ви про покійних, щоб ви не сумували, як і інші, що надії не мають. Коли бо ми віруємо, що Ісус був, умер і воскрес, так і покійних через Ісуса приведе Бог із ним. Бо це ми вам кажемо словом Господнім, що ми, хто живе, хто полишений до приходу Господнього, ми не попередимо покійних. Сам бо Господь із наказом при голосі Архангела та при Божій сурмі зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зостались, будемо схоплені разом із ними на хмарах, на зустріч Господню на повітрі, і так завсіди будемо з Господом. Отож, потішайте один одним цими словами». Господь говорить, що ми маємо втішатися тим, що у нас буде вічне життя. Господь дасть нам нові тіла, в яких ми не будемо страждати, ми не будемо відчувати болю, скорботи, депресії. Будуть нові, досконалі тіла, ідеальні. І тому, бачачи справжніх християн, дивуєшся, як в такий важкий час під час війни люди дійсно є щасливими, повноцінними. Як же ж Господь так допомагає людям? Тому що люди дійсно покладають надію на Господа. Тому ми маємо втішатися Господом і збирати скарби не тут на землі, а на небі. Тому що земне життя тимчасове, а є вічність із Господом. Під'єднуйся в неділю на онлайн-служіння, щоб почути Слово Господа в своє серце. Хай Господь благословить тебе.